Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, яка новина виб'є у вас землю із-під ніг. От зараз мене прийшло в потоці. Думайте тільки про себе, зайки, дивіться на все ширше. Розумієте, якщо б я віщала рашистською мовою, у мене, по-перше, це другий аккаунт, першому у мене 23 тисячі підписників, у мене було 236 тисяч підписників. Ті, хто українці, навіть не роблять позначки України, віщають рашистською мовою. Дівчата, енергія людини, яка не любить свій край, а я маю все ж таки таку думку, що позначку, ти не хочеш мову вчити, я взагалі з Донецьку. Окей, ну зроби позначку українську. То люди, які не люблять свою рідну мати, а наша земля – це рідна мати, що від них може до вас прийти в ваше життя? Подумайте. І так, що за новина? Ох, король мечів знов! <laughs> Якийсь чоловік, дівчата, виб'є у вас землю із-под ніг. Чоловік такий холодний, чоловік, який не показує своїх емоцій. У когось, не у всіх, це чоловік із минулого. Чоловік, який, знаєте, він дуже таки стриманий. Або може сказати, як відрізати. Так а що ж від нього буде для моїх феєчок? Ви до нього теж з мечем. Ви два сапоги пара. Дарочка, содаро, ні, там, в общем, одарочка з одарочком, да? Ви в мечові, і ви мечові. Тим паче ви тут до нього більше. Ви бачите, мечем розвернулися. Тобто у когось ви його знаєте, або ви теж його зустрінете, така, я теж вже головою не живу, я теж знаю свої кордони, я теж можу меча показати. Теж, так що юначе нормально. І що ж він, чим він виб'є вам землю із-под ніг? Тим, що він вам скаже, імператриця, або те, що у нього є дружина, вибачте, майте на увазі, або ж якоюсь новиною про його мати, або він може вам сказати, що він хоче бачити вас своєю імператрицею, вас багато, тобто жінкою, так, у вас взаємне кохання, але є третій фактор якийсь. Це може бути і дружина, і його мати, або те, що він вас не вибирав, бо вас багато, зайки. Імператриця – це людина, яка могла йому дитину народити, або від вас він хоче. Чим він ще виб'є землю з-під ніг? Королева чаш, тим, що ви його кохана жінка. Скоріш за все, це ви.
Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи проявиться він протягом місяця до тебе? Думайте про себе і про нього. А я поки потихеньку буду вас знайомити з собою. Я почала вивчення карт Таро не для того, щоб робити передбачення, а з точки зору сефіротики, для того, щоб здійснювати ваші, ну, перш за все, свої бажання. Так до мене під час медитації і прийшла інформація щодо того, яким чином це можна зробити. Кого цікавлять амулети, пишіть мені, вишлю вам посилання на групу, де дуже багато відгуків феєчок, в яких вони є. І так, чи проявиться? Папка надвоє сказала, зайки, він думає, не може зрозуміти, треба чи не треба. Чи протягом місяця, чи вже наступному місяці. Так, аркан помірність. Він дуже довго, кажуть карти, вибирає взагалі, що робити з вашими відносинами щодо його проявлення. Хто пізнав свого, пишіть, впізнала свого тормоза, бо так воно є, зойки, зайки. Але ви ж знаєте, що все не просто так. Мабуть, саме тому його до вас і не підпускають вищі сили, щоб ви самі чітко визначились, а чи треба вам цей чоловік, бо іноді дня для цього достатньо. Та чи проявиться він на протязі місяця? У вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення. Тут хтось, можливо, заблокував товариша. Ну і що, для мене це не перепона, якщо чоловік хоче. І далі пуста карта. Тобто, дівчата, щось він дуже, да, дуже йому не подобається те, що ви його заблокували або обмежили. Чи треба його розблоковувати? Я впевнена, що ні, але... Карти кажуть, не відповідають на питання про те, що він все рівно буде діяти. Не треба. І він буде діяти, тому що він буде розуміти, що щасливий в коханні він був тільки з вами. А протягом місяця він проявиться до моїх феєчок? Ні, дівчата, поки кажуть, ситуація висить, аркан повішений. Він в цій ситуації, він думає, та, треба, не треба. Але тут він якось щось ніяк не може зрозуміти, як йому і вас, і своє минуле життя разом це об'єднати і жити. Колісниця, він тут в якихось поїздках, дівчата, по своїм потребам. Чи проявиться він на протязі місяця? Кажуть, що шанс він візьме. Не факт, що на протязі місяця, але шанс такий буде. Тому що у вас взаємне кохання, двійка чаш, ви кохаєте.